Всім доброго ранку. Воюємо з альянсом Addams Family Mofos. І ось такі оборони в них доволі різноманітні. Багато і фавнів, і коти, навіть ВТКшні герої є. Ну, якось так. Режим безумства. Побачимо, що воно буде. Ну, давайте сходимо, спробуємо Фергуса забрати. Тут троє синіх, тому, в принципі, можна спробувати. Так, візьмемо фавна. Візьмемо наших мегаміньйончиків. До них, я думаю, додати найма ось так от на контратаку і Елканена. Ну, типу того щось вийде. Ну, подивимось. Поїхали. Тут змінили трохи вір... е, те безумство. Тобто в мене воно повинно там десь бути по десять відсотків, суперника двадцять відсотків. Ну і спробуємо, як воно працює. Так. Що ж по полю таке собі. Давай спочатку трієчку жовтих тут зробимо. Угу. Можна тут ще жовтих потягнути. Або ось тут давайте глянемо, що тут зелень у нас. Давай комбо червоних. Четвірочку зелених. Ну і давай розу, щоб підлікуватися одразу може. Так. Божевілля його по, по мені спрацювало. Ми підхилили, слава Богу, це вже добре. Так, далі. Давай пробувати забирати цей фланг. Так, магній по собі. Прекрасно. Звісно, кристалик робимо. І добиваємо Фергуса ось так. Б'ємо. Б'ємо наймом. Трішки, може, десь було потрібно трохи акуратніше зіграти, бо зараз ману зріже йому якраз. Угу. Сладг, дякую. Бардів немає, тому давай заряджимо Мар'янку. Хай б'є.
Ну, а вона ще й влучила, як ніби нічого і не сталося. Давай четвірочку тоді. Б'ємо. Хіла поки притримаємо. Давай спробуємо добити цього сладга. Так. Трієчка зелені. Зараз знову буде божевілля. Угу. Лікуємось і добиваємо, я думаю. Так. Феру забрали. Далі. Давай сходимо Гуріка заберемо. Ось цього. Ну як заберемо? Спробуємо. Візьмемо Анубіса. Вайшарлі. Ну, і Мей з Джанфеєм. Так, загони стали вірно. Ну, поїхали. Так, дві фіол трійки я бачу. Хотілося б ще. Фавніра поки не будемо кидати, подивимось, що тут по жовтим їде. Угу. Давай ось так от розмажемо краще. Ну і Гуріка прокинемо, я думаю. А може і ні. Давай спочатку сюди, трієчка. Так, ще жовтих ми знайшли. Трішки давай заповільнимо їх. Можна вдарити разок. Що воно нам дасть, я не знаю. Давайте поки краще почекаємо і зробимо четвірочку в нього, раз він заряджений все одно. Угу. Ну, можна вдарити, хай буде. І фіол нам потрібен. Нам потрібен фіол. Ну, можна спробувати тут пошукати Гуріка. А, знайшли, до речі, окей.
Так. Спробуємо на гестальта повісити і зібрати жовтих. Дякую. Ну, цю добувати і невигідно, тим паче вони, вони там під жадібністю. Думаю, краще у Фавніра забрати мани трошки. І спробувати знайти ось тут жовтий знизу. Ні. Ця спроба не увінчалась успіхом. <clears throat> Так, скільки в них там ще ходів? Два ходи. Два ходи це надто багато, я думаю. Давай зробимо четвірку. Ні, не йде там нічого, щось із жовтих. Так, у них травління закінчилось, тому може зробити якийсь обережний хід. Наприклад, може без комбо тут буде. Так, це у нас є. Але і ми ледь дишимо. А хоча ж ми ж під гуріком зараз, ну. То можна пробувати. Давай візьмемо жовтих. Так, пробувати лікуватися чи ні. У нас начебто там нічого нема такого прям печального. А у них по сорок відсотків у Дулі та у а, того Фавніра. Давай спробуємо жовтими тут. Ні, по мені б'є. Ще й з мене злетіло то все. Прикольно. Так, спроба поставити міньйонів. М. Їм поставив, чудово. Давай. Анубіс теж на мене. Ну і давай, Джанфей хоч ударив правильно. Угу. І жадібність на Анубісі висить.
М-да. Ну, вона мене буде підхилювати чи ні? Дякую. Але це вже було неважливо. Тут зараз ми все одно догоримо. Справа часу. Ну, ось так вийшло. На жаль. Але Гуріка забрали. Так, окей. Це важка ціль. Давайте спробуємо сходити сюди. І сходити ось такою командою. І візьмемо сюди ми Хрейдмар і Дулю. Думаю, тут може замість лікуя поставити ще Блосом. Хоча диспел теж не буде зовсім добре. Наша хіба не блочиться тільки. Але нам тут і таун потрібен, мені здається. Давай спробуємо таким складом, бо і команда непроста. Ну і тут в мене якби сильна теж, то спробуємо. Давай зробимо трійку синіх. Це буде комбо, я знаю, але ні, не доїхав червоний трішки. Але доїхав фіол. Це нас теж влаштовує. Так, як би розіграти його. Давай трієчку знизу спочатку. Так, є. Давай під... поставимо щитки. Зробимо такий хід. А ну, спробуємо Хрейдмар, може щось тут добити. А так. Чудово, Брамбла позбулися, це вже, це вже добре.
Давай зробимо комбо. Так, червоні ми ще трішки підготували. Може, тут в контратаку там трошки розіб'ється, ні? Ні, вона по двох вдарила. Темлін повинно вистачити, ні? Так, вистачило їй. І зробимо такий хід трієчку. Спроба добивати цей фланг. Так, там ухиляння в них спрацювало. Але я думаю, спочатку спробувати дулею підлікуватися. Так, це нас вийшло. Божевілля ми зняли. І давай добиваємо тут їх. Так. Брамбла теж забрали. Далі. Можна піти з синьою командою. Може, в принципі, на цього спробувати. Він же просто б'є по одному. Угу. В принципі, можна спробувати. Давай, поїхали. Візьмемо наших вже перевірених. Візьмемо Віку. Але я думаю, чогось краще мульта може взяти. Ні, давай візьмемо скло. Хай буде скло у нас. Поїхали. Так. Шість камінців є. Ну, давай збирати ці шість, а там подивимось. Давай таку трієчку розмажемо. Угу. Так, ну і в принципі трійку ми зберемо. Давай активуємо сейбла на всяк випадок. Угу. Трієчка у нас є, але вже буде вона після безумства.
Дякую, що з мене зняла те божевілля. Зажа теж по одному б'є. Угу, ще й підліковує. І цей же по одному, так? Ага, і ману збільшує. То будемо по ньому бити. А, зараз почекаємо, поки вийде цей фіолетовий з астралу. Ось тепер збільшуємо ману. Підрізаємо Фергусом е, ману. Так, на те, тих воно не лягло, але е, можна вдарити, я думаю, ось так е, нашим Хьогне. І трієчкою спробувати добити. Ні, не вистачило. Але вони ж можуть догоріти, ні? Я думаю, догорять. Не будемо заряджати фіола, щоб він знову в астрал від нас не, не втік. Ось, тепер окей. Тепер потрохи покомбим тут. В принципі, віку тут можна і потримати. А можна скласти і потім перезарядити, якщо що буде потрібно. Так, якраз він віку і вдарив. Давай тоді доб'ємо його. Сейбл я поки не хочу використовувати. Спочатку хочу підлікуватися, спробувати принаймні. А потім вже і використовувати сейбл. Ой, сказав і нажав, нажав Локі. Але нічого, нормально. Гра мене вибачила. Так, далі. Далі. Є у нас ще одна синя команда. Але вона взагалі проти бабки. Бабки тут немає. Тому зараз подумаю, на, на, де її краще використати. Ну і тепер пошукаємо суперника під, під свій тапок, тому що це я вже буду запис накладати зверху на відео, бо вже був на роботі і не було можливості коментувати.
Вирішили піти ми на синього китайця і піти нашою такою цікавою досить командою. Мені вона подобається, хоча вона і наполовину зі старих героїв, але працюють вони прикольно і урон теж наносять, ну, дуже такий приємний. Тобто і не, не слабий соп був в цьому бої. Тобто трохи ризики були, тому що якби, ну, якщо тут е, вбивають газельку, всі знають, зрізається манна. Ось тут по полю одразу якийсь трешак, і, і вирішую я його трохи почистити е, фіол кристалом. Давайте дивитися, що тут буде. Е, ще я його не спішу поки взривати. Тепер е, трохи вже, як то кажуть, перенервував і взірвав. І нічого то нового не приїхало, а приїхало ще червоний кристал. Ну, і тут починається вже мені поле подобатись. В цей момент було вже трохи стрьомно, бо вже майже всі сопи були на заряді. І це мене трохи врятувало, що я своїх теж зарядив, але газелька вже під, під блоком, і незабаром буде бити знову цей сунцзюнь, і знову буде когось блочити. Тому вирішив я його вбити в нього так, скидати комбо. Ну, як ми бачимо, зарядив усіх і чекаємо, хто, хто у мене тут залишиться. Ось газелька. Перше, перше відродження. Зверніть увагу, що і мульта заблокував цей китаєць. Ну, тобто, окей, працює все як, як треба. Ось, тут я не можу і активувати ще. І трохи вже почав думати, що залю цей бій. Але е, в цьому тапку, що мені подобається, що є Сейбл, і котра при правильному розкладі, то вона повертає дуже е, цікаво до гри. Ось тут, коли газелька <laughs> ультанула, тут <laughs> взагалі цирк був. Тому дивіться, що буде далі. Вдарив я містрою, окей, цей під блоком хаммер, вирішив скласти лисичку.
Все ж таки б'ю трохи, але вони під танцем там, ну, тільки на Елісу то повісились. І, ну, якийсь тришак. Тут я знову зриваю червоних, щоб зарядити собі хамера. Помирає <laughs> газелька, у них зрізається мана, у кого то можливо було. <laughs> І тобто ми, ми якби на заряді, типу того. Дивимось далі, це ще не кінець. Так, тут все нічого ще не зрозуміло, тому що під зарядом був Гонгот і Філомена. Але я так вирішив психанути, <laughs> взривати кристал, полетіло шалене комбо. Єдине, що я думав, що якщо б'ють Сейбл, то все вже бій закінчено, але ні. Сейбл ще жива. Тут я дуже сподівався на те, що воскресить вона мені Ізарнію, тому що ну, Ізарнія могла своєю шкодою, ну, досить так вирівняти шанси на перемогу. Ось. Не хотів я тут скидати синіх, але прийшлося, тому що синіх я хотів для Сейбл поберегти. Але вже, ну, склав як склав, і ось цю трійку я теж не, ну, не думав, що вона поїде. І тепер вже трохи, трохи гірше, тому що на Сейбл заряду особливо немає. І що тут було робити далі невідомо. Але, як ми бачимо, цей режим мені допоміг. Гонгот добуває майже гестальта. І тут гестальта я просто добуваю одним камінчиком. Прекрасно. Ось тут я вже почав розуміти, що е, все ж таки цей бій витягнув вже, е, бо Філомена, ну, не так дуже вона б'є. Е, плюс хіл в кутку, у нас чистий фланг, тобто можна вже обігрувати. Ще, ще й мене підхилило, і все, тут я вже трохи заспокоївся. Тепер, якщо я не помиляюсь, все ж таки Ізарнію підніме Сейбл нарешті. Так. І Ізарнією б'ю, і перезаряджаю лисичку ще, щоб містру ще підняти. Але вже вона тут не, не знадобиться, наче. Тут Ізарнія все вирішила. Ну, ось так. Цей бій мені аж сподобався. Ну, реально, я думаю, за це можна поставити лайк якийсь. І залишається останній удар. Ну, це, як завжди, для мене проблема. Мене чогось тягне на експерименти якісь. І начебто думаю, та от зараз піде. Ну, перед цим п'ять боїв було норм. І вирішив збирати ось таку Ось таку команду. Ще Персея то я тут шукав, чи е, думав, кого ліпше, Персея чи Меліндора. Ну, поставив Меліндора на те, що два хіла, е, є блокіратори, є скринька. Ну, чогось я сподівався, що ну, можна тут щось розтащити. Єдине, чому я дивився на Церіс, то я її побоювався, що якщо не зберу вчасно, то ну, <laughs> ну, все буде вирішено. Ну і традиційна рубрика, яка збірка, така і гра. Тобто, начебто, ну, не знаю, чому, чого, чого я так подумав, що вона може зіграти. Але ще як знову і знову я переконуюсь, що недокачані герої, такі як у мене цей синій китаєць, ну, не витягують вони просто ті удари, котрі по ним будуть проносити суперники. І це зіграло зі мною, знову ж таки, злий жарт, або гра мені дала урок, що вже не потрібно так робити, це не той рівень, вже щоб таке виконувати. Ось тут ми зарядили ще й Темлін до, до, до пари. Єдине, що я сподівався, що думаю, може божевілля на Хродгару, може все ж таки щось вдарить по собі, але сталося ось так, що я їх підхилив. І це я думаю, що це було одна з ключових е, е, якби помилок або, ну, або одна з ключових ситуацій, тому що Хродгар вдарив і, по суті, ви бачите, що вбив майже трьох. І вже коли в них повно здоров'я, то цим складом вже б ні за що в житті не переміг би їх. І тому вирішив просто, може, ще якийсь урон пронести по них. Зараз думаю, що може трішки би ще й потрібно було б потягнути час би, щоб не заряджати всіх, а дочекатися ще божевілля. Але сталося, як сталося. В них в команді не було хіла, то мій Меліндор допоміг. Ну, антигероя бою ми знайшли. Ну, ось так сталося. Так, ну, сподіваюсь, ну, ми, цей бій нічого не вирішував. Ми, на жаль, програли. У нас один чоловік не скинув шість тапків.